Коли Івано-Франківськ стане впізнаваним у цілому світі чи хоча б у Європі, над цим міркували його найактивніші мешканці. Фахівці кажуть, для популяризації місту потрібен свій бренд, матеріальна чи духовна річ, навколо якої формувалася б асоціація про Станиславів. Це може бути як туристичний об'єкт, так і репутація Івано-Франківська як сприятливої території для розвитку бізнесу. Та в останньому випадку, кажуть фахівці, містові спочатку потрібно знайти вільні ділянки для будівництва нових промислових об'єктів. Відтак нагальною нині є проблема розвитку місцевого самоврядування.
Для розвитку економічного, для таких самоврядних речей українські міста в середньому мають 5% від бюджету. А якщо в гроші перевести, це десь 100-150 гривень на одного мешканця. Скажіть, будь ласка, чи можуть міста України за такі гроші конкурувати між собою і створювати якісь альтернативні можливості, продукти, які би конкурували між собою? Звичайно, ні. Тому першою річчю є це все-таки дійсно розвиток самоврядування.
Альтернативний шлях розвитку Івано-Франківська як бренду пропонує Любомир Стринаглюк. На думку громадського діяча, популяризацією міста перш за все потрібно активніше займатися чиновникам. Зокрема, створити окремий відділ промоції Станиславова. Його представники мали б проводити презентації переваг рідного міста в мегаполісах України та за кордоном. Велику роль у цій місії активіст відводить і самим мешканцям Івано-Франківська.
Для того, щоб місто отримало, ну, тобто могло ретранслювати свій образ, потрібно пройти процедуру брендингу. Ми маємо визначити, що саме вирізняє наше місто з-поміж інших міст, чим воно може бути цінним для тих людей, які захочуть його відвідати. І, на мою думку, саме цінність брендингу має ретранслювати сама громада міста. Тобто треба здійснити ряд заходів, які мають пробудити любов мешканців до свого міста.
Наразі обговорення концепції бренду і промоції Івано-Франківська відбувається переважно серед громадських активістів. Чи зробить у цій справі якісь конкретні кроки місцева влада, наразі невідомо. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.